Вбивця танків у Пентагоні пояснили, як Б М П Bradley допоможе Збройним силам України на фронті. У Сполучених Штатах Америки вважають, що це допоможе Україні на полі бою. Речник Пентагону, бригадний генерал Пет Райдер назвав Б М П Bradley вбивцею танків. Про це йдеться на офіційному сайті Пентагону. Райдер підтвердив, що Б М П Bradley увійдуть до нового пакета військової допомоги Сполучених Штатів Америки для України. Він пояснив, що ця техніка дозволить безпечно перекидати піхоту на поле бою під час оборонних та наступальних операцій. Він пояснив, що ця техніка дозволить безпечно перекидати піхоту на поле бою під час оборонних та наступальних операцій. Пояснюючи різницю між Б М П Bradley та танком, Райдер зазначив, що це вбивця танків. Це значно посилить і без того приголомшливий бойовий потенціал України. І ми впевнені, що це допоможе їм на полі бою, сказав речник Пентагону. Пет Райдер також відповів на запитання, чи отримає Україна коли-небудь танк Abrams, зазначивши, що Сполучені Штати Америки вивчають можливості надання різних видів зброї, які потрібні на полі бою.